Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні вас потішимо справжнім українським супом, який готувався на рівні з борщем під назвою бурачинка або ж буронець. Це не просто страва, це частина української душі і її культурна спадщина, де кожна ложка нагадує про тепло рідного дому та мудрість наших предків. Він об'єднував родини за одним столом, даруючи відчуття затишку. Цей суп готується, коли на городі з'являється багато зелені. А найбільше нам потрібне молоде зелене бурякове листя разом із стеблами, або його називають бурякова гичка. І потрібна нам саме молоденька маленька картопля. Це така особливість для цієї страви. Картоплю щіточкою ретельно очищаємо від ґрунту, адже шкірочку залишаємо. Молода картопля не потребує її знімання, і це дуже зручно для такого розміру. Як бачите, картопля вся маленька, приблизно однакового розміру. Так і потрібно, вона має приготуватися одночасно. А також для цього супу її не потрібно перерізати. Це властивість рецепту тодішньої страви. Заливаємо холодною водою тільки так, щоб покрити картоплю, не більше. Інша рідина, яка доповнить наш суп, це буде кисле молоко. Варимо картоплю до готовності. Готуємо наступний інгредієнт – це крупа кукурудзяна середнього помелу. Ми на неї просто кажемо кукурудзянка. Спочатку промиваємо її холодною водою, щоб очистити від можливого сміття. Робимо це двічі або тричі, орієнтуємось по стану забруднення крупи. Кукурудзянка, крім смаку, зробить наш суп густішим та ситнішим. Тепер промиту крупу заливаємо кип'ятком. Поки картопля відвариться, крупа запариться до такого стану, що буде майже готова. Це приблизно 15 хвилин. Кукурудзяну крупу під час варіння потрібно постійно помішувати. Через густоту вона швидко може пригоріти до дна каструлі, а при запарюванні цього вже не потрібно буде робити. Коли картопля закипіла, підсолюємо її, щоб вона мала відповідний приємний смак. Пройшло уже 10 хвилин. Наша крупа добре набухла, значно збільшилася в об'ємі. Ще декілька хвилин і вона буде майже готова, а ще ж повариться у супчику. Картопля також доварюється. Готуємо другий основний інгредієнт після бурякового листя – це кисле молоко, той самий кисляк або ж просто кефір. Основне завдання – це правильно його відігріти. Беремо 1 літру молока на 1 літру води, в якій вариться пів кілограма картоплі.
Кладемо на вогонь і постійно його помішуємо, доводимо до 90 градусів, тобто молоко майже має закипіти. Якщо молоко не помішувати, з нього зробиться сир, з якого виділиться сироватка. Такий варений сир нам не підійде, тому від нього не відходимо. Коли довели молоко до потрібної температури, відправляємо до готової картоплі. Тут зроблю наголос. Картопля має бути повністю готова. При нагріванні молоко стає більш кислим, і вже в цьому середовищі картопля не буде варитися. Якщо вона не доварилася, такою твердою і залишиться. На цьому етапі також додаємо запарену кукурудзяну крупу. Сухої крупи взяли 100 грамів, і вона збільшилася в об'ємі у 3 рази. Правда ж, уже виходить цікаво та зовсім не схоже на приготування звичних для нас супів. Дуже мені цікаво, чи хтось з моїх глядачів знає про цей цікавий літній молочний суп, чи доводилося вам його смакувати, чи все-таки є такі, які його готують. Тому що для мене це смакота. Саме в період росту молодого бурякового листя та молодої маленької картоплі ця страва по-особливому смакує. Як, наприклад, порівняти приготування шуби на Новий рік чи куті на святвечір. Далі нарізаємо бурякові стебла. Вони трішки товстіші, ніж самі листочки, тому їх потрібно відправити у суп раніше. Нарізаємо ось так дрібно. Я готую традиційний буронець саме нашої родини. Відтворюю все як є. Якщо у вас інший, обов'язково поділіться цим. Відправляємо бурякові стебла у каструлю, варимо їх 2 хвилини. Чим їх більше, тим більше вони віддаватимуть свого кольору, роблячи суп ніжно-рожевим. Далі нарізаємо листя. Вздовж перерізаємо двічі чи тричі, це залежить від їх величини. І потім нарізаємо смужками. Таке молоде листя їдять у свіжому вигляді, готують салати, не кажучи вже про голубці у буряковому листі. Воно ніжне та м'яке і не потребує довгого варіння. А вже старе листя не годиться для споживання, тому важливо не пропустити той момент, щоб приготувати цей суп. Крім бурякового листя, також відразу нарізаємо зелень цибульки. Ми називаємо її пір'я, воно теж має бути молодим. Ця цибулька додасть не тільки свіжості, а й свого пікантного смаку та запаху нашій страві. Додавати можна ще зелене молоде листя часнику, але у нас воно уже старе. Також обов'язково дрібненько нарізаємо зелень кропу. Кріп чудово доповнить та освіжить наш суп, а от петрушка сюди не додається.
Помішуємо суп. Бурякові стебла надали йому цікавого кольору. Все так смачно пахне. Чесно кажучи, вже не можу дочекатися, щоб ним насолоджуватися. У літні жаркі дні завжди хочеться побільше зелені, овочів і фруктів. І цей суп якраз те, що треба – ситний та поживний. Відправляємо всю зелень у кастрюлю. Готуючись до відео, почала відшукувати перші згадки про цей суп. Так от, знайшла рецепт у книзі української етнології 1899 року. Відмінність полягає у заквасці, колись її власноруч готували, а ми натомість додаємо кисле молоко. Ось як це описують. Листя обшморгують, тобто обривають, залишають твердий осередок, обдирають з нього лико, потім січуть, квасять у воді і підправляють квасним тістом. Так залишали на ніч, а зранку варили, заправивши сметаною та кукурудзяним борошном. І ця бурачинка займала в повсякденному меню таке місце, як борщ. В цьому моменті додаємо ще 4 столові ложки сметани. Гарненько все перемішуємо і варимо всю цю зелень всього 2 хвилини, не більше. Має зберегтися її яскравий колір. Молочний літній суп готовий. У моїй сім'ї він називається буронець. Його особлива відмінність – це те, що смакує він як гарячим, так і холодним. При цьому у другому варіанті найбільше. Саме холодним він за смаком нагадує усім відомий літній суп окрошку, тільки тут немає м'ясних продуктів. Суп дуже ніжний, такий молочний, вершковий. Саме кефір надає йому легку, приємну кислинку. Її концентрованість також залежить від ступеня кислості молока. Тобто, чим кисліше кисляк, тим кисліший буде суп. Також врахуйте, що при нагріванні молоко стає більш кислим. Виходячи з цього, кефір беремо свіжий. Як бачите, процес приготування зовсім не складний. Буквально за 30 хвилин приготували суп. Тож не зволікайте, коли доступна бурякова зелень, обов'язково спробуйте його приготувати і насолоджуйтеся ним охолодженим в спекотні літні дні. Адже не однією окрошкою багата слов'янська кухня. Суп цікавий своїм складом та приготуванням, значно відрізняється від інших. Не забувайте стародавні українські страви, відновлюйте їх. Нехай традиція приготування бурачинки, буронцю, передається з покоління в покоління. І нехай цей суп залишається популярним в багатьох українських родинах. Він є символом простоти та вишуканості української кухні, де цінуються овочі, які ростуть у нас.
Для любителів молочних продуктів цей суп стане відкриттям. Чекаю від вас зворотньої комунікації, напишіть свої враження. Перед самим смакуванням заправляємо його сметаною. Це, звісно, за бажанням, але він набуває ще смачнішого присмаку. Я так смакую завжди. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.